Восьмирічний син кропивничанки Алли Ланько відвідує гурток моделювання в обласному центрі учнівської молоді у Кропивницькому. Його під час повітряної тривоги вигнали з укриття, розповідає жінка.
Вигнала. Вигнала і, чесно кажучи, я взагалі не розумію, чому батьки повинні під час того, як вони відвели своїх дітей, наприклад, на гурток, пішли займатися роботою. Потім вони біжать назад, тому що дитину виганяють із сховища. Тобто в мене немає ніякого і впевненості в тому, що моя дитина під захистом.
Наталія – мама іншого вихованця цього гуртка, просить не показувати обличчя і не називати прізвище.
Дітей не пустили, вигнали з укриття тільки через те, що мало місця, дітям нема куди, нашим дітям виявилось, нема куди заходити. Тобто їх, їх вигнали, сказали, йдіть, чекайте свого керівника. В цей час могла бути ракета, коли вони побіжать назад за ним.
Після оголошення повітряної тривоги діти пішли в укриття, розповів керівник гуртка.
Я поки закрив кабінет, поки виключив світло, тому що по правилам безпеки треба виключити світло, кажу, ідіть, я вас дожену. Потім я поки закрив кабінет, виходжу, діти, діти кажуть, нас вигнали.
Дітей не виганяла, пояснила керівниця будинку художньої творчості Олена Арутюнян.
От, отут от в куточку вони сиділи, це не укриття. Коли я запитала, чому ви тут, де ваш керівник гуртка, діти сказали, він сказав, щоб ми йшли. Він піде пізніше. Я сказала, кличте свого керівника гуртка. Як ви бачите, це не укриття.
Показує укриття, яке облаштували для дітей і працівників.
Це є укриття. Згідно дозволу Де Ес Ен Ес, у нас укриття розраховане на сорок вісім дітей. Отут вони і були діти з гуртків, з заходів, які прийшли на заходи. Ці дві дитини, які прийшли е, до цього керівника гуртка, вони прийшли самі, вони не знали, куди йти, тому що не було керівника гуртка навіть показати, куди йти. Тому я й запитала, діти, ви звідки, ви хто? Де ваш керівник гуртка? Покличте свого керівника гуртка. Це наклеп. Ну це просто абсурд, щоб ми виганяли дітей з укриття.
Хто відповідальний за дітей під час повітряної тривоги, пояснила юристка Євгенія Захарченко.
Відповідальним за безпеку дітей і за їх перебування в укритті є керівник гуртка. Він мав би, навіть незважаючи на те, що він там вимикав світло, закривав кабінет, він мав дітей залишити біля себе. Це дисциплінарна відповідальність, відповідно, за неналежне виконання або за невиконання покладених обов'язків, за грубе порушення, яке передбачено, може бути звільнення, а за негрубе на розсуд керівника закладу це може бути дисциплінарне стягнення у вигляді догани. Керівник закладу, в якому орендується кіль- якісь приміщення, він відповідає тільки за стан укриття, за доступність цього укриття.
Це укриття використовують діти і працівники двох комунальних закладів, які орендують приміщення, каже заступник директора обласного центру учнівської молоді Олексій Гора.
Відповідальним орендарем є Центральноукраїнський будинок художньої творчості, другим орендарем є ми. Нам ставлять перепони для використання цього укриття, тому що постійно якісь незрозумілі вимоги. Враховуючи той факт, що це не вперше така проблема виникла, і ми жодного разу ми намагалися вирішити це без скандалів. В цьому випадку, коли це вийшло вже за межі будинку, ми будемо викликати поліцію і писати заяви про незаконні дії. Іншого виходу я просто, на жаль, не бачу.
Я просто бачу, що це треба подавати до суду на цю людину, що вона не розуміє, що наклепи на людей так не проходять.
Каже, укриттям можуть користуватися всі охочі. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.